Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «РадіоДень».
Українське радіо Львів, продовжуємо свій ефір. З вами я, Надія Свірська. Вітання всім, хто зараз нас слухає. І далі, як анонсувала, говоритимемо про проєкт «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях», підтриманий Українським культурним фондом. Більше про нього розпитаємо в Оксани Потимко. Вона є керівниця ресурсного центру Львівської політехніки і координаторка проєктів для незрячих. Вона зараз з нами наживо. Пані Оксано, чи чуєте ви нас? Вітання вам.
Так, добрий день.
Отож, розкажіть про цей проєкт, якою була його мета, як довго він тривав, чи ви всі сподівання, які на нього були, виправдав всі сподівання, які на нього були покладені?
Дякую за запитання, Надію. Проект тривав впродовж п'яти місяців, якщо точніше, навіть не повні п'ять місяців. Він стартував першого червня дві тисячі двадцять третього року, ну і завершився от зараз наприкінці жовтня. дванадцять людей, дванадцять членів команди брали участь у цьому проєкті. Це артисти, актори, художники, редактори, експерти, консультанти, звукорежисери. Ми мали на меті надрукувати шрифтом Брайля три цілком нові книги з загальним накладом шістсот сорок примірників. Це монографія Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Це книга Ольги Опанасенко «Любомир Гузар» із серії «Видатні українці. Люди, які творили історію». І третє видання – це енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями». Крім того, ми мали створити три аудіокниги, одноіменні, які я щойно назвала. Їх озвучувала акторка першого театру Леся Шкап'як. І ми повинні були адаптувати для незрячих глядачів три повнометражні художні фільми кінорежисера Олеся Янчука. Це фільми «Атентат», «Нескорений» і «Владика Андрей», відповідно про Степана Бандеру, Романа Шухевича та митрополита Андрея Шептицького. Адаптацією цих фільмів, тобто створенням аудіодескрипції до цих фільмів, займався Ярослав Нудик, Ярослав Нудик, соліст гурту «Пікардійська терція», і звукорежисер Ярослав Боса. І, відповідно, команда експертів та консультантів. Ми встигли, ми справилися, хоча це було дуже складно, відверто кажучи, такий обсяг роботи виконати за неповні п'ять місяців. Ми працювали буквально і вихідними, і дуже подовжували робочий день. Ну, нам, на щастя, усе вдалося справитися.
О, тож, пані Оксано, а чому поставили собі такі рамки, так, п'ять місяців?
Це не ми поставили, відверто кажучи, такі рамки ставить Український культурний фонд.
Угу. Так, тоді поясніть.
Так, тобто всі проекти мають бути завершені не пізніше тридцятого жовтня, але це включно з аудитом і з поданням висновків незалежного аудитора вже до Українського культурного фонду.
Угу.
Ну, ось так.
Угу. Ну, ось за п'ять місяців все встигли, все вдалося, так? Що вдалося найважче, що вдавалося? І як от ви заінтригували, так, адаптація фільму для незрячих? Наскільки це, ну, напевно, найважче було, чи ні? Чи що найважче вдавалося?
Ви знаєте, усі три напрямки, і запис аудіокниг складний, тому що впродовж, ну, фактично чотирьох місяців записати, відредагувати такі три аудіокниги, якщо ти хочеш зробити це якісно, ну, це фактично нереально. Я от вчора на брифінгу говорила про те, що е, направду для реалізації такого проекту, тих амбітних планів, які ми самі перед собою поставили, ну, потрібно рік і навіть більше. От, е, складно було відредагувати шрифтом Брайля, видрукувати, уявляєте собі, три такі великі видання. Ну, найбільше це, звичайно, монографія Ярослава Грицака, тому що шрифтом Брайля м, вона має аж вісім частин, тобто вісім товстенних томів. Ну, а якщо говорити про аудіодескрипцію, то в цьому сенсі найважче було написати цей текст аудіодескрипції, тому що Ярослав Нудик повинен був десятки разів дивитися фільм, визначати паузи, писати, думати. Тобто це фактично як написати по новому сценарії, але очима людини, яка не бачить. Тобто адаптувати повністю фільм для тих, хто не бачить зовсім. Тобто вжитися, скажімо так, аудіодескриптору потрібно було вжитися в тіло і в розуміння незрячої людини. Це дуже непросто.
Угу.
Це дуже дійсно непросто. Ну, бачите, але з Божою поміччю нам все вдалося.
Все вдалося. Ви доказали те, що можливо, так, і за п'ять місяців зробити цю роботу, як ви говорите, яка би потребувала в реальності рік часу, як мінімум. От на прем'єрному показі фільму із аудіодескрипцією Владика, Владика Андрей провели і експеримент. Хочу, щоб ви про нього теж розказали більше, запропонували, власне, зрячим учасникам послухати фільм із заплющеними очима. Тож, якими були враження? Що розказали люди?
Ви знаєте, ми,
Чи вони потім переглядали фільм ще отак наживо очима, чи ні?
дивіться, ми, Надійко, ми до цього експерименту запросили журналістів, погодилися троє журналістів, і, якщо я не помиляюся, В експерименті взяв участь також Орест Огородник, це один з виконавців головної ролі у фільмі «Владика Андрей». Ну, в принципі, він брав участь у всіх цих трьох е, фільмах, так? Е, ми просто пропоно показували людям фрагмент фільму «Владика Андрей» звиклого фільму, який дивляться зрячі люди, але вони його дивилися у чорних окулярах. Тобто, фактично, вони його дивилися на осліп, ну і пробували сказати своє враження, що вони зрозуміли, що вони, так би мовити, побачили. Ну, про щось люди здогадувалися, журналісти, так, більшість, <laughs> звичайно, не здогадувалися. Тобто вони собі малювали картинки, фантазували картинки, які не відповідали дійсному перебігу відеоряду. Після цього ми вмикали людям вже той самий фрагмент фільму, але з аудіодескрипцією. Ну і, відповідно, все ставало на свої місця. Так? Тобто люди, не бачачи фільм наживо, а лише чуючи його, але чуючи звичайний відеоряд, аудіоряд, плюс чуючи аудіодескрипцію, тобто пояснення для незрячих, відповідно, люди миттєво могли розуміти те, що вони насправді очима не бачили.
Угу.
Ну, дуже складно я зараз описала, насправді все просто. Якщо ти не бачиш, але дивишся в лапках фільм з аудіодескрипцією, відповідно, ти розумієш і нібито бачиш те, що відбувається на екрані. Тобто це мистецтво людини, яка пише аудіодескрипцію, пише цей коментар. Якщо ти досконало напишеш цей коментар, то попри сліпоту, попри твою незрячість, ти зможеш, ну, людина, яка не бачить, зможе, так, зможе бачити кіно.
Відтворити ці всі, все, що на екрані зображено. Угу.
Так, так, так.
Ви сказали, що до цього проєкту було дванадцять людей долучено, дванадцять людей працювало. От чи це був наймасштабніший ваш проєкт?
Ем, ви знаєте, я не можу сказати, що він наймасштабніший, тому що зараз у нас триває проект за підтримки е, компанії Cargill.
Угу.
Е, він, він триває вже майже рік, так?
Угу.
Ну, продовжує з травня місяця цього року, але він продовжиться і в наступному році цей проект, тобто десь протягом року він буде тривати. Ну, відповідно, фінансово він е, охоплює, захоплює тисячу, один мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. Ось така ситуація. Проект за підтримки Українського культурного фонду ми зробили за фінансового, ну, використали фінансово вісімсот тринадцять тисяч гривень, так, тобто фактично удвічі менше. Тобто ми робимо ось такі,
Тобто ви паралельно і над цим, і над цим проєктом працювали, так? Бо той тільки завершився, а ви ще продовжуєте.
ну, якщо відверто, ми паралельно, та, ми паралельно працюємо зараз над дванадцятьма проектами е, відразу, так.
Угу.
От, ну, проект підтримки Українського фо- культурного фонду – це один з дванадцятьох проектів, які ми втілюємо цьогоріч, у дві тисячі двадцять третьому році.
Угу. Зрозуміло. Якщо трошки ще поговорити про цей проєкт «Подолати минуле. Україна в подіях, особистостях», згідно нього, от, власне, в рамках його опублікували три книжки шрифтом Брайля, це шістсот сорок примірників, записали три аудіокниги, це за п'ять місяців. От яким є запит, власне, від незрячих, з яких куточків України, можливо, найбільше просять, де розподіляєте ці книги потім?
Надю, насправді цей проект, ну, плюс до того, що ви зараз сказали, ще три фільми з аудіодескрипцією, так, в рамках цього проекту «Подолати минуле».
Угу. Так. Угу.
Насправді ось цей культурний проект, продукт, він направлений, вже скерований в усі без винятку куточки України.
Тобто люди вже отримали книги?
Тобто від... Так, так.
Угу.
Єдина книга, яку ми будемо висилати наступного тижня, це монографія Ярослава Грицака. Решта книжок вже розіслані в усі куточки України. Тобто цей проект є національним, він не має регіональних меж. Це і Донецька область, і, ну, звичайно, неокуповані області, так?
В кожну область порівну розподіляєте, чи є, до прикладу, десь більше, десь менше?
Ну,
Як це відбувається?
ні, ні, фактично в кожну область порівну. Ну, якщо десь є трошки більший запит, то, звичайно, там може бути там, ну, дуже така невеличка градація, так? Фактично це порівну. Але я хочу сказати, Надія, що, наприклад, навіть якщо це є окуповані області, але вони, і Крим в тому числі, так, але вони мають доступ до інтернету, вони можуть читати Facebook, YouTube дивитися і так далі. І, зокрема, зазирають на наш сайт, ну, спеціальний сайт для незрячих, чи читають нашу сторінку у Фейсбуку і в Телеграмі. В Телеграмі це окрема сторінка книги і кіно для незрячих. Вона є українською і англійською мовою, так, Book and Films for the Blind in Ukraine. Ну, відповідно, та сама сторінка українською мовою дублюється, то люди навіть на окупованих територіях можуть дивитися от результати цього проекту, зокрема кіно, і стежити за книжками.
Так, і зазирати на наш сайт усі крапка орг крапка ю а, де ми розміщуємо повністю посилання на наші книги, ну і викладаємо кіно. Ну і на Ютубі, на каналі Української спілки інвалідів.
Угу.
От дослівно Українська спілка інвалідів УСІ, можна слухати ці книги і можна дивитися це кіно. Ну, а книги шрифтом Брайля можна знайти в усіх, без винятку, спеціальних школах для дітей з вадами зору, в е, кількох онлайн-бібліотеках українських національних і в усіх е, обласних універсальних наукових бібліотеках.
Угу.
Ну, плюс адресно ми розсилали багатьом незрячим дітям і дорослим людям. Ну, ось така ситуація. Тобто, знаєте, цей проект, Надю, оцей проект, він був особливим, тому що, ну і народженим за певних обставин, тому що, ну, така склалася ситуація в двадцять другому році. Ми просто, коли евакуйовували дуже багатьох людей з інвалідністю, ми зауважили, що, ну, на превеликий жаль, не всі люди знали правдиву історію України, ну і попали під нашарування, під вплив ось цих ем, стереотипів, на жаль, руйнівних про справжню, про реальну історію України. Ну і тому, знаєте, ну,
Він є затребуваним таким, такий, власне, матеріал на сьогодні.
так,
Я вам дякую за те, що були з нами. Я нагадаю, що з нами була Оксана Потимко, керівниця ресурсного центру Львівської політехніки, координаторка проєктів для незрячих. Власне, про них ми сьогодні говорили. З вами була я, Надія Свірська. Почуємося вже о сімнадцятій тридцять п'ять. Гарного та вдалого дня.